Як робити копію списку на Python? Зробимо old list. М, Просто звичайний список. New list. Ми робимо old list, двокрапка в квадратних дужках. Це новий список, який буде з повною копією старого. Ну і давайте перевіримо. Тобто буде print original та copy нашого new list. Запускаємось та дивимось. Ось є original, ось є copy. Угу, окей. Форматований друк словників. Тобто, якщо нам потрібно е, перетворити словники на щось більш таке е, форматоване та більш е, презентаційне. Поїхали. Значить, ми підключимо бібліотеку import JSON. Далі ми зробимо obj, в якому буде там name, age, е, людини скіли, наприклад, е, і тому подібне. І будемо робити print JSON dumps вже, сам object, ось цей, який ми там створювали, да, і ident дорівнює два. Запускаємо і дивимось. У нас вийшло, що виводить він наші скіли, наш object повноцінно, да, з вкладочками. І в цілому ми бачимо це як для, можливо, A P I, для генерації якихось об'єктів і чогось стандартизованого. Або REST A P I. Е, Копія списку нам безпечна роботу дає з даними, не змінюючи оригінал, а красивий JSON, ну, практично зручна візуалізація, не більш не менш. Якщо хочеш вирішити свою задачу або прокачати свої навички з Python або програмування взагалом, пиши мені в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.